Така от тема на зиму. На лобове скло одягається спеціальний чехольчик, щоб скло не замерзало, не намерзало. Е, Зранку прийшли, зняли, і ваше скло лобове буде чисте і гарне. Зараз покажу, як його одягнути. Дуже просто. Класна річ. Ось такий матеріальчик іде, от поліпропіленчик. Берете його. Тут є логотипчик фірми, це верхня частина. Отак от одягаєте. Відкрили дверцятку. Тут зафіксували. З іншої сторони одягли. Все, залишили <coughs> машину на ніч. Нічого, з- з- сніг там, намороз, все буде на цьому чехольчику, зняли його і все, і погнали. От. Отакий от варіантик він. Winter називається, там різні розміри є. Є як на легкові машини, є також на мікроавтобуси такі теж також. Класна, зручна річ, вони недорого коштують, там по розмірам підберемо. Так що кому потрібно, звертайтеся за номером телефону в шапці профіля або пишіть в коментах.